На території ВАТ Ясино-Слобідський кар'єр піску розпочато будівництво ще якихось будинків. На жаль, не Ясино-Слобідським кар'єром, а ВАТ Полтавське розпочало будівництво бази відпочинку для своїх працівників, які на сьогоднішній день є, працюють і дійсно обробляють землі сільськогосподарського призначення. ВАТ Ясино-Слобідський кар'єр піску до цих будинків відношення жодного немає. Правоохоронці Полтавщини, схоже, не в змозі зупинити цей злочин, адже на наші неодноразові звернення, ну тут до Генеральної, М В С, С Б У, Міністерства енергетики та інших контролюючих органів не було жодної реакції. Реакція була, у нас були численні перевірки. Доходило до тринадцяти перевірок на місяць з боку всіх органів. Зараз у нас, я вам скажу, мабуть, чотири перевірки одночасно триває. Але перевірки яким чином відбуваються? Це знову таки люстрація, що приїжджає Державна агенція будівельного контролю. Вона каже, що, шановні, або хабар, або акт. Ми кажемо, будь ласка, акт, якщо у нас є якісь порушення. Їх привозять, вивозять наші працівники, бо у них, на жаль, у них автотранспорту немає. Вони, ну, дуже бідні, і у них штрафи там починаються з двадцяти п'яти тисяч гривень. Привозимо, вивозимо, проходить визначений законним термін надання акту перевірки, акта немає. Ми звертаємось письмово, дайте акт, немає акта. Ми знову звертаємось, немає акта. Потім через час приходить про те, що ВАТ Полтавське оштрафувало на п'ятдесят шість тисяч. Ми сплатили ці кошти. Ми сплатили. Якщо ми винні, ми сплачуємо, безумовно. Нема питань. Те ж саме по цим перевіркам, Держгірпромнагляд приїжджає. Але спочатку розмова була, дай п'ять тисяч доларів, і ми вас не бачимо. Я кажу, ні, краще бачите, бо в нас всі документи є. Провели перевірку, вже місяць назад закінчили перевірку. На жаль, ні акта, нічого досі немає. Це ті реалії, в яких ми живемо. І коли стане питання, кого ми захищаємо, я відповідаю вам. Я захищати буду свою сім'ю, вас, рідну землю. Але отаких тарганів, або я не знаю, як їх назвати, ну, знаєте, в природі живе кліщ, який впивається в жертву, розмножується, там отакий був, а стає отаким. Якщо подивитися на оцих кліщей, які сидять у цих у всіх інстанціях, вони дійсно такі. Вони сидять на моїй, на вашій шиї, вони п'ють оцю кров. Знаєте, а отакі, ну, я не знаю, як їх назвати, подкліщі чи окремий вид, хворий кліщ. Він намагається стимулювати цих кліщів, щоб, ну, він просто намагається з мене кошти витягти чи з працівників підприємства, я не розумію цього.